Коротеньке відео по нових можливостях Canvas Resize, тобто це ефект, який відповідає за розмір холста на картинках. Ось я взяв декілька товарів, які мають різні картинки. Наприклад, ось тут картинки всі мають квадратний розмір, не дивлячись на те, що, ну, мабуть, тут вже було раніше зміксовано з яким-то фоном. Зараз це картинка, картинка квадратна. Але ми маємо також картинки, які мають розмір непропорційний. Ну, от, наприклад, картинка, вона важить, давайте подивимося, шістсот сорок сім кілобайтів аж ось ця картинка. Зайдемо в редактор, додамо розмір холста. Наприклад, ми хочемо зробити, щоб всі картинки мали одинаковий розмір чотириста на чотириста. Наприклад, Пром ввів обмеження або інший маркетплейс ввів обмеження на розмір картинок, а постачальник надає картинки такі, які вважає за потрібне, або він просто не знає, які він картинки надає. Тому наша задача стоїть в тому, щоб привести всі картинки до єдиного розміру і обробити їх своїми унікальними ефектами. Для цього додано невеличкий блок в цьому ефекті. Він називається ось режим полотна. Зараз він стоїть режим відступи. Це означає те, що він працює в класичному режимі, як і до цього. Тобто ми задаємо відступи і за розміром нашої фотокартки буде додано відступи. А тепер є новий режим – фіксований розмір. Фіксований розмір означає те, що буде заданий фіксований розмір. У випадку, якщо стоять нулі, це буде означати, що буде взята оригінальна ширина і висота картинки. Задамо, наприклад, чотириста. Ми хочемо, щоб всі картинки мали квадратний розмір і мали розмір о, чотириста на чотириста. Щоб не розтягувала так картинку, бо вона значно більша, ми натискаємо галочку «Вписати картинку». Тепер ми бачимо, давайте колір зробимо трошки іншого кольору, щоб було зрозуміло, що відбувається. Ось ми бачимо, що створилась квадратна картинка, в яку вписана оригінальна картинка, яка має розмір чотириста на чотириста. І ось подивимося, яка вона стала за розміром на диску. Ось вона. Вона була шістсот тридцять, по-моєму, кілобайтів чи щось таке, ну за шістсот. Зараз вона двадцять два і дев'ять кілобайтів. Набагато менше стало. І ми бачимо, що вона, в принципі, да, вона втратила трошки якості, ну не критично, все, Все рівно для відображення на веб-сторінці зазвичай картинки невеликого розміру. Ми бачимо, що ця картинка має чіткий розмір, ось він, чотириста на чотириста. Переходимо назад, і що ми бачимо далі? Якщо застосувати до інших картинок, то вони також, ось тут в цьому випадку комп'ютер цей має фон прозорий, і тому він накладається на це. До речі, можна накладати рамки, і вони будуть розтягуватись по новому розміру. Ось перевіримо, що на дискові виходить. Ми отримуємо нову картинку з рамками, з ефектами, з усіма. І, в принципі, так само відбувається робота з іншими картинками. Там, де картинка е, має рівні пропорції, там, звісно, фону цього не буде видно. Але якщо ми його додамо і поставимо розмір, то вона буде підганятись під цей розмір. Тобто чотириста на чотириста, ось цей новий блендер, він теж чотириста на чотириста. Це той, який зараз у редакторі. Ось він. Ось він. Ось такі зміни.